Привіт! Дівчата, дякую за активність на моєму каналі. Кожен коментар дуже важливий для розвитку каналу і подальшої мотивації знімати саме те, що цікавить вас. Покажу, як відносила попередній ман, йому десять днів, і трохи похитала довжину на правій руці, тож буду прибирати довжину і міняти форму. На час зйомки цього відео були останні дні літа, тож я вирішила закривати його яскравим кольором. Буду користуватись техніками, які вже показувала, тож побовтаємо. На тему відео мене надихнув цей коментар від Олександра Хевко. Дякую за те, що цікавитесь. І трохи передмови. Я в кожному відео говорю, що я не майстер, а те, що я знімаю, це мій особистий досвід. Тож поради можу давати суто з того, що сама пройшла. Від природи моя нігтєва пластина не дуже то й міцна. Я не з тих дівчат, на жаль, хто може похизуватися довгими та гарними нігтиками без покриття. Якщо я не буду нічого наносити, довжина нігтика просто збере валізки і піде на захід сонця. Тож покриття для мене необхідне. І те, що зараз я роблю звичайним лаком, це мій експеримент з тим, як будуть почувати себе нігті з таким покриттям. Та за півтора року можу сказати, що він доволі вдалий, хоча і є ще моменти, над якими треба працювати. Та за них пізніше. Перейду ближче до відповіді на коментар. Я так само мучилась після останнього зняття гелю. Те, що було з нігтем, і те, що зараз з ним, заслуговує окремої розповіді, тож пропущу цей момент. Єдине, що треба відмітити, що не вдасться після зняття гелю отак одразу ходити зі звичайним лаком, так як з гелевим. Та й воно і не буде ніколи як гелеве, це окреме покриття, у котрого є свої недоліки та переваги. На моєму досвіді можу сказати, що поки нігтьова пластина повністю не зросте після гелю, про гарне покриття можна забути. В мене повне відростання нігтя зайняло півроку. Ви можете покривати ніготь зі всіма етапами, та треба бути готовим до того, що утримати покриття можна максимум дня три. І взагалі завдяки тому, що кожен день покривати його топом. Бо в мене просто покриття наступного дня було як павутиння чи бите скло по всій довжині. Якраз від того, що пластина була зовсім тонка. Тож як наносити покриття і чим, щоб виглядало гарно і трималось? Перед покриттям обов'язково треба підготувати руки, тобто зробити манікюр. Як я його роблю, частково без пояснень є тут. Не хочу зупинятись на цьому, бо я не майстер, і такого матеріалу багато в інтернеті. Просто пам'ятайте, що пластина повинна бути гладкою, щоб нічого не стирчало, бо лак все підкреслить.
І ще один пункт про те, що перед нанесенням лаку краще обробити пластину спиртом. Це якби обезжирить її і трохи придасть міцності самому покриттю. Я завжди кажу про базу. В мене їх декілька, але останнім часом полюбила просто лікувальну, яку ви могли бачити навіть в аптеці. На одній базі далеко не поїдеш, якщо треба міцне покриття. Тому рекомендую обрати якийсь декоративний. Це може бути який завгодно на ваш смак, камуфлюючий, або цвітний, або просто нюдовий. Наприклад, мої улюблені від TopFace за їх бюджетність, зручний пензлик та легкість нанесення. Я б рекомендувала саме цей бренд, якщо ви новачок. Рекомендую почати з лаків, котрі легше всього наносити. Вам потрібно набити руку, зрозуміти, як поводить себе лак та як вам зручніше його наносити. Наприклад, для себе я вивела певну техніку. На великому пальці я проводжу горизонтально пензлем для акуратної лінії, а на інших намагаюсь малювати лінію у кутикули якби краєм пензля. Декоративний лак майже завжди потрібно наносити в два шари і сушити кожен не менше десяти хвилин. Останній шар бажано сушити ще довше. Наносити треба тонко кожен шар, бо від товстого шару майже завжди з'являються бульбашки, та й сохнути буде набагато довше. Запам'ятайте цей етап, він може вам все зіпсувати. Особливо це працює, як правило, з камуфлюючими, в силу їх нещільного покриття. Пам'ятайте, краще ви нанесете чотири тонких, добре просушених шари, ніж два товстих, які будуть сохнути вічність і в кінці ви ще й бульки отримаєте. З кожним шаром лак сохне довше, і без топ-сушки я б не змогла користуватися звичайним лаком. Поки що мій фаворит в цьому питанні – Seche Vite. Покриття після нього блищить, висихає разом з нижнім шаром за годину, та ще й покриття міцне завдяки ньому. Але і воно не ідеальне. Його треба наносити в стик з нижнім покриттям, бо на наступний день воно стягне зі всіх боків лак, і там, де нерівно проведене, буде негарна лінія. І ще він густіше на половині баночки, і його, як не розріджуй, все одно вилазять бульбашки. Може, це саме у мене так з ним. І обов'язково запечатайте край нігтя. Що це означає? Коли ви профарбували довжину нігтя, пройдіться пензлем ще по краю, як тут. Це обов'язковий етап, котрий буде тримати покриття довше без сколів на кінчиках.
Також треба сказати і про рідину для зняття. Шукайте рідину без ацетону, бо цей компонент сушить ніготь. Розумію, що саме з ацетоном добре знімає, але залиште таку рідину для інших цілей, наприклад, пластин для стемпінгу або, якщо потрібно, відмити пензлі. Ну і ще одна порада, яка начебто очевидна, але треба проговорити. В першу добу покриття особливо вразливе, тож без ентузіазму, навіть якщо здається, що покриття зовсім сухе. Не давіть нічим на ніготь і не колупайте нігтем. Залишіть складну роботу на наступний день. Не переймайтеся, якщо у вас не буде виходити. Мій перший вдалий манікюр, принаймні мені тоді здавалося, що він вдалий, був таким. Перші півроку я взагалі могла ходити з буграми та бульбашками. Та що й казати, вони й досі іноді з'являються, але не так критично. Наостанок скажу, що я й досі розбираю тему звичайного лаку і буду рада порадам від вас, якщо є чим доповнити. Можливо, мене зараз дивляться і майстри, тож буду рада і вашим коментарям. Підписуйтесь, ставте вподобання. До зустрічі і бережіть себе!